Представляю вам саджанці Вероніки багаторічної. Це саджанці трирічні, у горщиках один літр. Також маємо саджанці трохи менші за розмірами, двохрічні. Саджанці у нас в асортименті різних сортів. Розкажу трохи про цю рослинку. Ця квіточка дуже невибаглива, має невисокі компактні розміри, в неї такі щільні кущики. Дуже гарно вона виглядає у бордюрах, ефектно буде виглядати у контейнерах, на терасах та балконах, та й в будь-якій клумбі. Суцвіття в неї колосовидні, дуже такі пухнасті, квітує дуже рясно і квітує вона з червня по серпень, все літо ці кущики такі і залишаються квітучі. Саджанці дуже гарної якості, з дуже розвиненою кореневою системою. Ви можете придбати їх як для горщиків і контейнерів, так і у клумби.